Усім хай, з вами VladokHolodok, та сьогодні ми поговоримо про серіал Marvel Zombie. Але перед тим, як перейти до екранізації, давайте згадаємо, з чого все почалося – з культового коміксу Роберта Кіркмена. Автор оригінального коміксу Роберт Кіркмен. Цей чувак написав «Невразливого» та «Ходячих мерців». Рік випуску 2005 рік, видавництво Marvel Comics. Тепер трішки про сюжет. Альтернативний всесвіт, де супергерої перетворилися на зомбі. На відміну від класичних зомбі, вони зберігають інтелект і надздібності, але водночас мають невгамовний голод. Одні з головних зомбі-героїв – це у нас Людина-павук, Капітан Америка, Халк, Залізна людина та багато інших. Чому цей комікс став культовим? Незвичайне поєднання супергеройки й хорору, атмосфера божевілля й чорного гумору, візуальний стиль і безкомпромісність у показі жорстокості. У 2025 році Marvel вирішила адаптувати цю історію у форматі серіалу після того, як ми вперше побачили Marvel Zombies у мультсеріалі What If на Disney+. І ось тепер маємо повноцінний серіал. Що нам пропонує ця картина? Серіал розширює ідею, показану у What If, світ, у якому вірус зомбі поширився серед супергероїв. Стиль – поєднання хорору, екшену та чорного гумору. Фокус не лише на битвах, але й на психології персонажів, які борються з втратою близьких. Тепер по класиці плюси та мінуси даного проєкту. Почнемо з мінусів, що мені геть не сподобалося. Сюжетні скорочення. Деякі арки сильно спрощені або змінені. Нерівномірний темп. У деяких серіях динаміка падає через затягнуті діалоги. Не завжди якісний гумор. Іноді жарти виглядають недоречні серед серйозних подій. Але, на мою думку, плюсів у цього проєкту набагато більше. Перше – це анімація, яскрава, деталізована, з динамічними бойовими сценами. Атмосфера, поєднання жаху і гумору, як у коміксі. Фан-сервіс, багато відсилок до коміксів і MCU. Сміливість сюжету. Серіал не боїться показати жорстокі сцени та смерті улюблених героїв. Розширення всесвіту. Додає нові історії, яких не було у коміксі. Перед висновком хочу відповісти на головне питання, чи не розчарує вас цей проєкт? Тому що Marvel останні кілька років справді просідає у довірі фанатів через слабші сценарії таких проєктів. Людина-мураха, Квантоманія, Капітан Америка 4, Залізне серце та Капітан Марвел 2. Звісно, є й гарні проєкти, такі як Шибайголова, перший сезон, Громовержці та Фантастична четвірка, але цього недостатньо, щоб повернути велич Марвел.
І відповідаючи на питання, чи варто дивитися цей серіал, то звісно так, подивіться. Тому що це нестандартний тон для Marvel, темний, жорстокий із елементами хорору та чорного гумору. Це те, чого давно бракувало MCU. Свобода у сюжеті. Завдяки альтернативному всесвіту творці можуть вбивати навіть головних героїв без ризику зіпсувати основний канон Marvel. Вірність коміксам. Так, це не адаптація оригінального коміксу Роберта Кіркмана чи інших Marvel зомбі коміксів, але це новий подих у цей всесвіт. Тому чому би і не подивитись? У висновку хочу сказати, що Marvel Zombie – це сміливий експеримент від студії. Якщо ви любите зомбі, хорор, альтернативні історії та не боїтеся побачити темну сторону улюблених героїв, цей серіал точно для вас. Якщо ж очікуєте легкий супергеройський екшен у стилі Месники, можливо, серіал здасться вам занадто похмурим, але на один вечір цей серіал можна подивитись. Моя загальна оцінка цьому проєкту 7 балів із 10. Для фанатів коміксів і експериментальних сюжетів рекомендую. А як вам цей серіал? Чи хотіли б ви побачити повноцінний live-action у стилі Marvel Zombie? Напишіть у коментарях. А з вами був VladokHolodok, так що до зустрічі!